Привіт, це Рая, і це моя рубрика «Нічого святого. Історія святих від атеїстки». Сьогодні ми будемо говорити про ікону Сталіна, Гітлера, Путіна, Трампа і ще декількох божевільних. Сьогодні не буде нічого святого, але буде трохи гидко. Я вам розкажу про своє маленьке guilty pleasure. Про таке не говорять в пристойній компанії. Я люблю тоталітарну ікону. Я не впевнена, що таке визначення існує, але мені аж пече від задоволення, коли бачу, що божевілля доходить того рівня і культ особи перетікає в церкву. Я не кажу про тих святих, як Володимир Великий, який хоча б Русь охрестив, або княгиня Ольга, яка перша з правителів прийняла християнство. Але коли на іконі з'являється Путін чи Сталін, це апофеоз божевілля. І це мені подобається.
Почнемо по порядку. Серед давніх неканонізованих і дурнуватих ікон, які я знаходила, були Іван Грозний, Григорій Распутін, але то було давно і не цікаво. Хоча з точки зору обирати тільки одіозні фігури для релігійного поклоніння дуже непогано, якісний вибір. Трохи ближче до нас Йосип Сталін, а де Сталін, там, мабуть, має бути і Гітлер. А ось і він. Гітлер. Культ Гітлера помер разом з Гітлером. Ну, майже так. Пік популярності фюрера був під час війни. На підкорених територіях церква часто сама і за власною ініціативою вивішувала ікони нового лідера, як це сталося на Афоні. Самі розумієте, влада змінюється, церква дивиться, куди вітер дує. Війна пішла, ікони зняли. Сьогодні активними шанувальниками святого Атаульфа Берлінського є члени Російської катакомбної церкви істинних православних християн. Ці віряни точно знають, що святий Атаульф хотів врятувати нас від другого святого, святого Йосипа. Про нього й поговоримо. Культ Сталіна набирає популярності, за моїми спостереженнями, десь з 2000-х. Священники Московського патріархату часто присутні на відкритті його пам'ятників, виголошують схвальні промови, наче забули, як їхні попередники по Соловках відбували. Історична пам'ять коротка. Ось прекрасна ікона, моя улюблена. Тут всі атрибути, аби віруючий зрозумів, що перед ними істинний святий. А якщо не зрозумів, то тут написано «Мученик Іосиф Сталін», але це для зовсім нерозумних. У центрі ми, звісно, бачимо самого Сталіна у білому кителі з хрестом в руках. Зліва міська легенда, як Сталін ходив до святої Матрони Московської. Не питайте, хто це там на окремий випуск назбирається. Свята, звісно, йому передбачила перемогу у війні, сказала, що він молодець. Є окремі ікони на цю тему, ось.
Справа ми бачимо мученицьку смерть героя, вибачте, святого. Товариш Каганович тримає за ноги товариша Сталіна, а його сестра душить подушкою вождя. Ось вам і мученицька смерть. А те, що у Кагановича не було сестри, так то справи не стосується. Як і те, що Сталін не був задушений. Не будьте такими дріб'язковими. Ікона Путіна замироточила. Вам не почулося. Увага! З 19 січня 2012 року у храмі оновилася і замироточила ікона Володимира Путіна, а також його освячений портрет. Господь дає нам такі знаки своєї благодатної присутності, написано на сайті церкви.
І якщо зараз хтось засумнівається у чуді мироточення, то ви не справжні віруючі, бо справжні віруючі не мають сумнівів у своєму серці. Не вам вирішувати, яка ікона буде мироточити, а яка не буде.
Храм секти путінопоклонників розташований у селищі Велика Гільня Нижегородської області. Матінка Фотиня порівнює Путіна з учнями Христа. По Біблії апостол Павло був спочатку воєначальником і злісним гонителем християн, а потім став проповідувати Євангеліє. Путін під час своєї служби в КДБ теж займався не зовсім праведними справами, але коли став президентом, на нього зійшов Святий Дух. І він, як апостол, почав мудро керувати своєю паствою. Йому зараз важко, але він виконує апостольський подвиг. Матінка також додає, що Путін – це шлях інший для Росії. У одному зі своїх минулих життів він був князем Володимиром і хрестив Русь. Тепер Володимиру Володимировичу належить наново похрестити нашу язичницьку країну. Дивомироточення відбувається внаслідок віри народу.
Матінка Фотиня вважає Володимира Путіна своїм кармічним партнером. Жінка заявляє, що в попередньому житті вона була не більше, не менше царицею Савською, а Володимир Путін царем Соломоном. Потім він був апостолом Павлом, потім Володимиром Великим. І якщо ви помічали, всі ці люди з попередніх життів завжди були кимось великими. І ніхто за коровою не вигрібав.
Хоча це не єдине зображення низькорослого диктатора, він періодично з'являється то тут, то там, на окремих мозаїках і розписах. Ні, не ця, хоча схожа. Особисто я не вірю, що Трамп хоч трохи релігійна людина. Не здивуюся, якщо він поклоняється золотому теля. Але Америка релігійна, тому не скористатися з великої маси віруючих, пустити гарну можливість. Євангелійські пастори розглядають президента як месію, порівнюючи його з біблійним царем Кіром. Кір був язичником, але обраним Богом для визволення свого народу. І Трамп, який не має ідеально християнського способу життя, теж має прийти, щоб зробити Америку great again. А знаєте, кого ще порівнювали з Кіром? Атаульфа Берлінського. Як вам паралель?
Часто зображення святого Трампа – це шарж і провокація, але є доля американців, які дійсно вірять в нового месію.
Можливо, хтось зможе пригадати, що були ікони Ющенка і Януковича, і взагалі-то були. Якось одного разу художник В'ячеслав Бондаренко намалював ікону Януковича на коробці цукерок. Це була іронія над сакралізацією влади. Це не була святиня, це був фарс. Також можна пригадати розписи в храмах, де серед інших фігур можна впізнати і Порошенка, і Ющенка, і Януковича, і навіть Кучму. Але фігури були такими дрібними, а віряни до того так несхвально ставилися, що культу вождя не вийшло. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. На цьому все. Дякую за ваші лайки, коментарі. Я обіцяю видужати до наступного разу. І зустрінемося за новою цікавою історією.